Ось це елементи майбутньої сцени. Вона буде у вигляді шопки. Це ідея львівського митця Романа Зілінка.
Максимально якось, щоб була ця от святкова атмосфера, і теж, і те, щоб воно відповідало різдвяному духові, щоб це не було там, не знаю, чергова ілюмінована сцена там без, без цей, а, а власне, щоб було десь близько теж і до наших традицій, і до самого свята Різдва.
Допомагає із роботою художник Андрій Винничок.
Це є ангели, зірка, яка там має там нас рухатися в від. Маємо надію, якщо буде вітер і завірюха, то вона мала би крутитися. Так. Різдвяна зірка була богородична, от, яка символізує прихід на світ Месії. Так. От, це, це, ну, скажімо, можна розвивати ту тему, бо, бо є елементи і пастухи, і, і царі, і, і Богородиця, і Ісус, який.
Свої ікони, як і шопки, Роман Зілінко почав малювати десять років тому. Надихається народними, наївними іконами. Ось це його перша шопка. Її художник створив для своїх дітей – двох доньок.
Коли почав сам малювати, наслідувати десь народних майстрів, от мені стало цікаво, мені стало цікаво, от як би виглядала шопка руками цих народних гуцульських чи там буковинських художників, які взагалі малювали хатні ікони, і той їхній репертуар був дуже обмежений, тобто там дуже декілька, там, декілька сюжетів, декілька святих, яких вони малювали. От, і було цікаво, як би вони намалювали шопку, і я впершу таку шопку робив для своїх, для своїх доньок.
Львівський іконописець пише у яскравих барвах, використовуючи мотиви наївного дитячого малярства. Акрилові фарби наносить на дерев'яну основу, яку теж сам різьбить. Створює з дерева об'єм, аби шопка нагадувала театр. Над однією шопкою митець працює декілька тижнів.
Дуже таким теж важливим поштовхом далі було працювати, це, це Майдан, і це з друзями, там, з Остапом Лозинським, Сашком Бриндіковим. На Майдані під час революції зробили таку велику шопку. Колористика і, і взагалі така стилістика, це властиво від, десь від народної ікони походить, від тих наївних українських народних ікон, переважно тут західноукраїнських, це там Гуцульщина, Покуття, Буковина, от тут трошки Львівщина, Поділля. І, і властиво для тої, для тих ікон характерна певна своя колористика. Тобто це зіставлення таких в контрастних кольорів, наприклад, там червоного, зеленого, червоного, червоно-помаранчевого, синього, темно-синього, а от з якимись там білими акцентами, вкропленнями, золотом. От, тобто це вже це така традиційна гама.
Таких шопок Роман Зілінко уже зробив кілька десятків. Вони є і в музеях, і в церквах, і в приватних колекціях, як в Україні, так і за кордоном. Олена Данило, Ольга Дейнека, Ірина Бучинська та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.